Всім привіт, а це ніч третя. І е, в ніч третю я е, думаю, що це буде вже остання частина, третя частина е, цього experience у. Так. Е, тому давайте починати. <clears throat> Значить, значить. Тут, а, е, якщо ви не дивились минулі частини, будь ласка, подивіться, вони є на моєму каналі. Або я їх десь отут зараз, можливо, прикріплю, якщо прикріплю, але я забуду прикріпити, тому не сподівайтесь. <laughs> Ну так, це сум... сумує, це сумно. Добре, значить, закриваємо для початку всі двері, бо це небезпечно для нашого здоров'я. Так. У нас вже перший покупець, мені подобається його тату, бро, ти де робив, я між іншим собі теж хочу зробити тату. Ні, я жартую, я не хочу робити тату. Е, так, hi, my friend, з Різдвом. Е, можеш мені, як твоя сім'я? Е, привіт, е, з Різдвом. Я не маю сім'ї тут. Мої батьки живуть в іншій країні, і я мушу працювати. Я розумію тебе, але бажаю тобі гарного Різдва. Я м, запізнився додому і маю забрати свої, ну, купити подарунки. Мені скільки це коштує? чотирнадцять євро. <laughs> Дякую, на, тримай гроші і йди запакуй мені подарки. Напевно, він думав собі в думках. А, значить, давайте беремо подаруночок. Wrap. Wrap. Чому це саме wrap? Gift мав бути. Wrap. Все, бро, давай я за тобою двері закрию, бо ви ж в ліфті народились, ви не вмієте двері закривати. Задовбали з тими дверима. Не вміють закрити двері нормально. А коли я знову побачу того Санту, може я візьму якийсь пістолет і почну в нього бити тим пістолетом. А може я відкрию для себе от це? Угу. Мені здається, що Санта є наш менеджер. О, то мені ще вікна мити треба. Ну, дякую. А я думаю, вони щось такі брудніше, їх мити треба. О, миється? Та ви що? Та ви що? Я буду зараз на повному зв'язку, тому що е, зазвичай в таких моментах стаються самі важливіші скрімери. Щоб зловити скрімер, треба дивитися відео до кінця і не перекручувати його. Значить, А чого я маю мити вікна? У нас нема прибиральниці в магазині, я щось не розумію. Не подумайте, я, ну, поважаю прибиральниць, але, але, що, що, що сталося? Чому саме я маю працювати тут? Я не хочу тут працювати в Різдво ще й. Зауважте, в Різдво. Знову той Гітлер стоїть. Коли його вже заберуть? У мене питання. Забрався брат Гітлера. Так, добре, стоїмо. Кубік Рубік. Качечка. Між іншим, ми коли грали Панік, я не знаю, я забула змонтувати, там качечка падає, але саме Панік друга частина. Так, так, миємо віконечко. Нарешті, останнє вікно за це життя прекрасне. Не буду більше мити вікна. Мене напрягає ця картина, чому тут саме картини з жахливого і з і отака картина. Це страшно. Це страшно. Що? <clears throat> Ні, та, та ви що, та це вірна смерть. <laughs> Я не піду туди. Ну, мені кажуть туди піти. Качечка, Гітлер, зі мною йдем. Брат Гітлера. О, сніговичок. А як ще хтось не угнав кубики Рубіки, я щось не розумію. Ні, ну я би якби таке побачила, то б я не йшла на нього. Ну так, давайте. Три, два, один. Тапку в пол. Так. Так, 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 так. Е, так, я маю багато проблем. Я маю багато проблем. Е, це дуже страшно. Це дуже страшно. Це просто, це просто капець. Я маю сповістити це комусь. Кейрзет. Я не знаю, що, що робити. І не хочу туди йти. Бро, прийди, будь ласочка. Бро, заходь, заходь швидко, бро, та давай, тут, тут кілер на волі ходить, а ти зупиняєшся повільно. Давай, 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 дьоргай, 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 двері закриваємо на ключ. Все, бро, ми з тобою тут двоє. Ми з тобою тут двоє. Один, два, е, мене аж е, три двері, три двері. Та? Три? Та, три. Три. Так, бро, слухай мене уважно. Зараз береш, закуповуєш гречку і йдеш сюди. Привіт. Це прекрасний день. Я не бачу в цьому нічого прекрасного. Я зляканий. And believe in Christmas. Ще й в Різдво. Ти знаєш, що сталося? Так? Один день ти маєш платити our debt. Боже, що це таке? Thank you for uh, con concern, but I'm honest fine. Коротше, все, бро. Мені от цікаво, як той чел зник? Якби це було в реальному житті, він просто би побіг на мене, чи він просто би побіг в ліс? Він би побіг на мене і вбив мене. Я так розумію. Ну, правильно ж? Я розумію. Так, скільки це коштує? чотирнадцять доларів або двадцять вісім.
Немає проблем. Е, люди виглядають дивно. Так? Так? Не знаю. двадцять чотири долари. Ой, ой, євро. Не вгадала я щось. Давай мені, бро. Занесем твій кеш. Ой, кеш. І я тобі е, запакую подарунок. А вар, wrap це, напевно, запакувати, мені здається. Ой, яка гарна обгорточка. А ми можемо її поміняти? Ні, не можемо. Ну на, бро, все, будь обережним, гречку закуповуй, скоро буде зомбі-апокаліпсис святого кілера. А, якби, та. Тому е, раджу тобі бути обережним. Ну, добре, добре, добре. Двері навчіться закривати, задовбали вже. Скільки ще частин буде в мене в цій грі, я не розумію. Так. Що це за звук? Чому в мене щось лється з даху? Що твориться? Так, я думаю, треба подзвонити менеджеру за гроші і валити звідси нафіг. Я би, якби це побачила, то б я вже давно звільнилася. Е, так. Мені не треба ніякої швабри, я руками буду витирати. Ну, добре. Подумаєш, швабру дали. Це вже краще, ніж скрімери, правда? Я вже звільнилася. Ти дивіться, як вони то зробили, козли не стрижені. І я в шоці. І отакого довго займає такого часу. А ще й дванадцять штук. Та ви що, я в шоці. Ні-ні-ні, мені таке не підходить. Так. Боже, Гітлер, ти мене... Ви мене захистите? От зовсім, на що ви тут стоїте з тими калашами? Ви мене зовсім не захищаєте, ви мене зовсім не любите. Я вас називаю так по-милому Гітлер, Адольфик. А ви мене не захищаєте. На що ви мені зовсім здалися? Та пішли ви зовсім. Капець. Дав мені той калаш свій, а ти мені оту свою пукалку. Так, добре, давайте, миємо далі. У мене є своя швабра. <laughs> Я нею замочу кожного. Хто відписується від мене? <laughs> Е, так, тому не відписуйтесь, бо може прилетіти по голові. Е, так. У нас розважаючий контент. У нас не якісь там побої в Ютубі. Не думайте. Так, добре, добре. Чекаємо його. Ще один чел прийшов. І знову за ним двері закривати. Понятно, що так.
Проходьте. Прийшла пані, а двері закрити не можна ж, понятно. Бо то ж королева в нас народилася на світ. Капець. Де твої оченята? З Різдвом. Не дякую. Ой, сумно, сумно, сумно. Одне, що мене зараз бадьорить, що в мене, ми, коротше, недавно зробили робочі частини, і в мене не влазить моя стара ялинка, вона дуже велика. А, і ми купили справжню, знаєте, таку маленьку, п'ятдесят сантиметрів приблизно. А, п'ятдесят сантиметрів, і вона така файна, я не можу, я її так вчора прикрашала двома кольорами кульок. Е, е, такий світло-зелений і світло-рожевий. І воно так гарно виглядає, так гарно виглядає, що ви не уявляєте. Е, так, ми пропустили всю розмову, але з ними розмовляти нема сенсу. Так, запакувати. І який в нас тепер буде е, розмальовка пакуночка, яка в нас тепер буде? Ой, ото оце? Це оце, так, це оце. Є. Гарний пакуночок. Все, вали, давай я за тобою двері закрию, бо ти ж пані з, з Амстердама, не можеш двері за собою закрити. Нічого, переживемо. Ми мужики. Ну, добре. Ми жінки. Хе-хе-хе. Типа я буду з отакого втікати від нього. Що сталося? Не хочу. <gasps> Брос. Ні, дякую, я не хочу там бути. Менеджер, я звільняюсь. Різдвом тебе. Ай, Боже, я не буду його перекладати, я розкажу вам цікаві історії. А, хочу вас порадувати, але це ще не факт. А, а ні, я не буду вам спойлерити, не буду я вас радувати. Скажу пізніше, вже ближче, коли вже дещо буде зроблено. Ні. Що? Дуже смішно. А що буде, якщо я тебе кулаком по лицю вдарю? Що станеться? Дякую, бро, в тебе ще очі вилізли. Ти на мене так дивився, як на не знати кого. А чому в мене руки відрізані?
Escape the lair. Нам треба швидко втекти. О, ми можемо шифтувати. Як він так швидко біжить? Бро, почекай, я тебе вже не бачу. Я його не бачу. Жінки вперед! Бро, а ти? Бро, та не кидайся. Пішли. Ну, та як хочеш, ну дякую. За правило жінки вперед. Або дівчата. Мені це сон. Це сон, да? Дякую тобі, що е, врятував мені моє життя. Ти найкращий. Давай зустрічатись. Виходь за мене заміж. <laughs> Та добре, жартую. Це моя робота. Е, я знав про Бетмена. <laughs> Що? Е, Коротше, я не розумію його мови, він якийсь странний. Мутний тип. Ну він мене врятував. Зауважте. Ну, то ти задовбав. Що мені робити? Бро! Що мені робити, я не розумію. Ну, я боюсь. Я боюсь. Мене нога дергається, як завжди. Чо це так страшно? Та ви реально. Я зараз умру. Я не умру. Мені треба просто від нього втікати п'ятдесят шість секунд. Одну хвилину. Щоб ви розуміли, мене, в мене відчуття, що зараз відпаде моя кнопка е, В, е, англійська, W. І це українська. тридцять секунд. У-ху-ху-ху-ху, на що я подивилась назад? Чого я не можу сісти в свою машину і закрити? Ні, ну понятно, чого я не можу, бо вона якась іржавчина. Сніговик, рятуй мене! Де мій Гітлер? Гітлер, брат Гітлера, каченятка, сніговики, та я вас доглядала, я вас мила, а ви невдячні. Все понятно з ними. Дві хвилини, одна секунда. Ми вижили. Ми вижили.
Вони схопили Санта Кілера. Поліція повернулась, приїхала. Е, вони врятували тебе. Любі друзі, я думаю, що на цьому, на цій прекрасній ноті ми вижили. І я думаю, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх люблю і поважаю. Всім па-па. Муа!